Привіт всім! Сьогодні ми тестуємо от таку охлаждалку для телефона, яка може опускатися до 1 градусу. От вона поставляється от у такій коробці. Коробка бачимо. Оригінальна, маленька, чорна. Так, зараз ми її швидко розпечатаємо. Як бачимо, все коротко, заморожуюче. До 1 градуса, то прям бомба-бомба, дуже тиха. І зараз дивимося, що йде в комплекті. А у нас, звісно, небагатий комплект. Ну, сама штучка, сама охлаждалка і самий кабель. Ну, і, звісно, інструкція. Так, і зараз її витягаємо. Вона така мініатюрна, но на самом деле вона досить така велика, солідна. Саме головне, не забудьте познімати всюди наклеєчки, бо туди у вас точно не буде телефон охлаждати. Знімаємо, бачимо, вау. Класно, знаєте, щось нового дирати наклеєчки, даже що охлаждалка просто. Бачимо, такий прикольний має вигляд. Зараз ми її затестимо, підключимо її. Що вона як у нас? Так. О, даже є підсвітка, указує градуси, блин, просто топ за свої гроші. Ссылку на неї я лишу під відеороликом. Ну і зараз саме головне, перейдемо до тесту. Я розкочегарю телефон без самої охлаждалки. І подивимося, як вона у нас буде справляти. Зараз вам покажу, як вона ся кріпить на телефон. Допустим, на мій Samsung вона ся кріпить прекрасно. На більші телефони я не кріпив. То що, ну, типу, ігри я бавлю на Samsung, якщо то. Так, саме головне без чехла, то що воно мусить плотно прилягати до самого телефона. Ну і зараз ми тестити, як бачимо, я телефон сам довів до максимальної. І зараз буду грати без самої охлаждалки, на максимальних настройках, побігаю там полчасика. І зараз, як буде у мене пік температури, я вам покажу. Що приятного вам перегляду. Я вже катку вже половину поіграв. Кому не інтересно, промотайте і увидите самий пік і продовжаємо далі.
Marked a location.
I need consumables.
Як бачимо, я розкочегарив свій процесор до 38 градусів. Ну і плюс-мінус батарейка до тульку. Зараз ми прикріпимо нашу охлаждалку і заодно затестимо, наскільки вона буде справляти. І в кінці ролика зробимо висновок, чи вона коштує свої гроші, чи ні, так як особливо мобільний геймінг тепер топовий. Як бачимо, у мене температура була 38, зараз подивимося, наскільки вона впаде і наскільки впаде температура самої батарейки, тому що від батарейки зависить, скільки нам телефон сам прослужить. Так як бачимо, у нас на градус нараз упало. Зараз ми дивитися, до скільки градусів і скільки градусів буде сама у нас батарейка. Саме головне, що вже 37 сам проц. Батарейка у нас, бачили ми, 30 градусів. Зараз я вам ще детально покажу. Так бачимо, батарейка у нас 30 градусів. То прям прекрасно. Допустим, батарейка починає знос близько 39-40 градусів, а коли у нас 43, то есть 30 градусів, це просто йде. Бачимо, і температура самого проца впала до 36, до 35 даже, як бачимо. Ну, до кінця ролика я дивився, що впала до 33-32 градусу, що прям прекрасно, що ви можете прям бустити графіку, все остальне, і будете просто в шоколаді. Так що я можу сказати за цю охлаждалку, вона дійсно коштує свої гроші, вона просто топ за свої гроші. Да, можу сказати, що я раз дивив, що може велика ціна, да, думаю, но самий вентилятор не стоїть. Іменно ця охлаждалка це просто топ. Вона дійсно дієва, недорога, топ за свої гроші. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам відеоролик, як вам охлаждалка, кого вже ся такого пользує. І всім пока-пока, до зустрічі!